Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло і в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та 100 років прожили. Христос рождається!
Сію, сію, посіваю. Щастя й долі вам бажаю, щоб в щасливій вашій хаті усього було багато, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб було у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Христос
Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю, Новим роком з Васильком, дайте гроші з кошельком.
Христос рождається!
Славімо Його!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дай нам із полиці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. Дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось До столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, а в тім саду дай три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Перший терем ясен місяць, другий терем красне сонце, третій терем дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць пан господар,
Щедрий вечір, добрий вечір,
красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір,
Дрібні зірки то їх дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати, викликати.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім.